Привіт! Вийшло просто неймовірне сонце, і я згадала, що я не розповіла про один зі своїх літніх проєктів з льону. Ось про таку футболку, яку я зв'язала для мами. Якось так сталося, що льону я взагалі уникала до цього літа. Ну, не те, щоб уникала, я його купувала, але дивилась, дивилась на цю дивну структуру і продавала. Мені воно було не м'яке, не пухнасте. Чому я його купувала? Ну, напевно, хотілося щось таке на літо зв'язати. Іноді кольори просто дуже красиві були, тому купувала. Але він у мене надовго не затримувався. Тобто купила, так покрутила, типу, що мені з ним робити, і продавала. Можливо, це пов'язано з тим, що я в основному раніше в'язала на машинці лицьовою гладдю, щоб швидше, швидше мені подобалась скорість, швидкість, <laughs> з якою в мене проекти з'являлися, що я можу щось носити і зв'язати собі, мамі, загалом комусь в родині. І здається, що льон я розпробувала саме тоді, коли в мене з'явився потяг в'язати візерунки, комбінувати якось пряжу, вже таке більш повільне в'язання з чимось цікавим. Не просто ціль була не просто зв'язати річ, яку можна носити, а от щось вже таке придумати. Артикул називається G G Filati Lino, тобто льон. Він чи триста двадцять метрів, чи триста п'ятдесят метрів на сто грам, я точно не пам'ятаю. І, здається, там якось так купувала, що навіть наче один і той же артикул, але вони там є різниця, оцей, здається, був триста двадцять, а це триста п'ятдесят метрів на сто грам. Я не знаю, чи це точно, бо, в принципі, ну, я не помітила різницю, але вона доволі маленька, цей метраж різниця. Я купила ось такі три кольори різні. Ось так краще видно. Такий, <laughs> когось бачила, називається такий колір акуляча шкура або щось таке. Ну, такий темно-сірий. Потім сірий, але він з якимось таким от прям сріблястим підтоном, можливо, трошки з блакитним, але зовсім трошки. І блакитний.
По ітогу оцей блакитний я не використала, бо він мені не підійшов по гамі, але я планувала, от я їх коли купувала, я думала, що от я зроблю якісь або смужки, або якісь акценти, я використаю всі три кольори. Але тільки ось ці кольори льону використала. Ну, вона на мене велика, бо розмір більший, це для мами. Але теж так непогано, ну, тільки знизу широко дуже. Я побачила цей льон у дівчат з харківського магазину Angel Yards. Вони там завжди в'яжуть зразочки, можна подивитись, як пряжа виглядає. І мені дуже сподобалась структура пряжі. Вона ланцюжком іде сплетена, і вона трохи розбухає після прання, навіть не те, що після прання, а після відпарювання. І вона так дуже струмувала в зразку. І от на виробі можна побачити, що воно струмує. Але за рахунок того, що плетіння ланцюжок, то воно не супер важке виходить. Також я тоді ж взяла у дівчат ось таку пряжу травичку. Теж я раніше такі пряжі трохи купувала, але так і не використовувала їх особливо, бо не бачила як, куди. Оце, напевно, вперше, ну, то, точно не скажу, але от так прям нормально використала вперше. У дівчат вона називалась, продавалась, вірніше, як бавовна, але, на мій погляд, коли я її отримала, а також купувала схожу у пряжу у інших магазинах, то, на мій погляд, це шовк. Воно так блищить і таке ніжне, що, ну, мені здається, навіть мерсеризована бавовна, вона б все одно була іншою на дотик, більш жорстка. Я дівчатам написала, але, ну, просто щоб вони знали, що, може, це в них був шовк, скоріш за все. Ну, але я не, як сказати, підтвердження в мене <laughs> нема, це чисто відчуття. От. Дуже така приємна пряжа, вона тут сильно засвічується на сонці. Ну, ось так. Щось середнє між цим і цим. Воно тут не так блищить, як в житті, а тут занадто блищить. Дуже така приємна пряжа. І в мене в моїх запасах була, здається, це називається Cofil, Antares або щось таке, лелітки. Вони в різних кольорах продаються, лелітки на П А. І я от побачила це поєднання, в'язала зразочок.
Ось таке поєднання. Ну, ви бачите тут, але от в бобінах воно виглядало ось так. І я вирішила, що треба, треба брати, треба в'язати. Не можу знайти зразок, тому поясню на пальцях, що пров'язала я спочатку, я знала, що я хочу якийсь візерунок, пров'язала оцю частину візерунка і подивилась, як поєднується пряжа, яка, за якою краще поєднати. І це, в принципі, було все. Я чомусь думала, що я візерунком зроблю все. Ну, всю маєчку. Почала в'язати звідси, де ви бачите невеличкі такі, як е, лінію цю. Бачите, вона йде ось так, ось так. Е, це був мій набірний ряд, і я думала, що я, ну, так я порахувала горловину. Я пров'язала там лицьова з якимись прибавками, це все по розрахункам на маму було. Прибавки декоративні такі, потім смужка леліток і смужка оцієї шовку бавовни, не знаю, що це точно. І після цього зробила оцей візерунок. Зв'язала я, значить, оцю кокетку, яка починалась звідси, і мамі на примірку. Вона приміряла і сказала, що вона хоче горловину не таку широку, вона трохи розповзлася. Це от для мене робота з льоном, вона не така передбачувана для мене, як з вовною. Бо це ще й ланцюжок, він повзе, що з ним відбувається, він не розкривається, він не підсаджується. Було трохи складно спершу. І мама каже, що хоче горловину вужчою, а також, щоб вона прикривала от оце місце, бо в неї я зробила занадто велику горловину ззаду, і воно, ну, там ось таким було виємкою.
Я кажу, no problem, перев'язувати не буду, але давай спробуємо, я надв'яжу. І я просто з цього наборного ряду підняла петлі і пішла на звуження з убавками. А саме тут я робила ще й укороти, щоб нівелювати оцю впадину велику. Ну, тобто, ви бачите, тут набагато ширше, вище, вірніше, від наборного ряду вище, ніж ось тут від наборного ряду. Вирішила не паритись ні з якими резинками, бо я не дуже уявляла, як воно це буде виглядати. А зробила б, ну, це просто гладь закрита спицями. І вона сама по собі отакий руличок невеликий декоративний робить, і воно як працює декоративно. Поєднується тим більш з цим руликом. Ну, поміряли, мамі так сподобалось, то, в принципі, з горловиною ця штука була вирішена. Далі, я думаю, по-перше, мені стало трохи скучно вже в'язати візерунок. Це знову ж таки моя <laughs> проблема, що мені постійно треба якусь цікавість самі собі організовувати, щоб робити такі об'ємні проекти. Тут, здається, спиці три і п'ять, тобто, ну, ні туди, ні сюди, не надто малі, не надто великі, але е, так як це більший розмір ще, ніж, ніж мій, то в'язати довго, я собі почала міркувати, як же ж зробити. Ну, і крім цього, що е, воно трохи просвічується, естественно, бо це ажур. І, і якщо це на літо, то щось піддівати під низ буде жарко, навпаки, треба, щоб було більш прохолодно. Тож подумала і вирішила, що оце все з ажуром, ця кокетка. І я закриваю руликом таким декоративним, просто для цікавості, для якоїсь гри текстур. Як у мене все одно тут уже і травичка, і тут рулик. Мені здалося це цікавим. Пиляти гладь на три і п'ять я була не намерена, тому дістала машинку, порахувала все і швиденько навжикала собі ось таку перед, зад і рукава. В чому була складність? Напевно, в різниці товщини пряжі. Ось ця пряжа товстіша за льон. Не скажу скільки, але мені здається, десь рази в півтора чи в два. І спочатку я от вирішила зробити ось такий декор знизу оцієї травки, потім лелітки, вже потім льон, щоб воно перекликалось. Знову ж таки, резинку я навіть не пробувала ще в'язати з льону, тому ну, я не бачила її тут. І мама любить, щоб низ речі був трохи вільний, не, не обтягував знизу. Тому було ось таке рішення прийнято. Е, і я коли зв'язала, то тут однакова кількість петель, бо на машинці ти особливо не пограєшся, щоб поєднати дві пряжі. І оця штука стирчала. Вона така, як колокольчик стала, навіть незважаючи на те, що вона м'якенька, така от тікуча. Ну, коротше, я оце ще потім руками розпустила, ну, в смысле, да, розпустила і спицями дов'язала вже потім спокійно собі з убавками і більш щільно. Так от, напевно, це була, в принципі, єдина складність. Що ще по нюансам? Звичайно, я робила витачки на, на груди, на великі груди, і, як бачите, наприклад, на мені ось сперед він трохи висить нижчий за спинку, саме тому, що тут розраховано на ось таку видаючуся вперед об'єм. Трохи я вже от більш-менш приловчилась з цим, як садити на фігуру, бо раніше кожен раз в'язати на маму це було таке, як а вийде чи не вийде, а вийде чи не вийде, бо я не дуже знала, як ці витачки робити. Але от вже, в принципі, яка там річ, то виходить, наче сідає на неї добре. Бо якщо не зробити витачку на об'ємну фігуру, то воно, коли мама вдягнула без витачок, воно б спереду підскочило. І було б, ну, ну негарно було б. Що ще? Росток. Так як росток у мене, ну, можна сказати, у мене навіть два вийшло <laughs> трошки, бо я отут от подовжувала, але основний все ж таки він сховався тут. Тобто в мене регланна лінія зі спинки довша, ніж попереду. Ну, бо куди б я його ще могла сховати, отут от візерунок основну частину зайняв, і логічно, як він там, це азійський росток, або якось так, це коли просто спинка робиться зверху довше, ніж перед. Також, коли жінка фігурна, мені важко посадити, щоб не було ніяких лишніх складок ось тут зморщок в регланних лініях. Тому я їх зробила трошки подовженими і такими, можливо, заширокими. Тобто я зробила підріз, у мене широкий, ось все.
Ось регланні лінії закінчуються, оце отакий підріз. Але наче от на мамі сидить непогано. Тобто такого прям якогось місива зі зморшок там нема. Забула <laughs> доказати, що на машинці я в'язала вже знизу вверх, виходить, щоб потім по відкритим петлям я лишила відкриті петлі кокетки і, відповідно, відкриті петлі лицьової гладі на машинці. І я їх петля в петлю зшила. Тут я вже теж не згадаю розрахунки, але мені оця частина вийшла на якісь петлі більше. Ну, мені так треба було на грудях. І виходить, тут десь менше лишилось відкритих петель кокетки. Ну, то я просто з'єднувала, наприклад, дві петлі в одну петлю кокетки. Дві петлі лицьової в одну петлю кокетки. Це я кажу до того, що ви можете гратися з петлями. Навіть якщо у вас не сходиться точ-в-точ там якісь е, кількість петель, там, де ви маєте зшивати, це може бути не критично. Не спішіть все розпускати, <laughs> напевно, я б так сказала. Рукавчики я зробила по аналогії з низом теж. Ну, тут уже акцент основний ось тут був, а тут уже воно просто як доповнення, щоб перекликалось. Мені дуже подобається оця штучка, воно як прикраса. Тут можна нічого і не носити навіть додатково, воно таке вже блищить і так. Вага виробу вийшла ось така. Ну і ви розумієте, що це в основному льон, тобто там десь може грам тридцять-сорок це оця травка, зовсім трошки леліток. Основна маса – це льон. А, от я б радила, в принципі, ось, якщо ви теж, як і я, не сильно дружили з льоном, я б радила цей артикул. Він ланцюжковий, і він, в принципі, навіть, я, здається, десь робила невеличкий зразок лицьовою, і воно виглядає більш-менш рівно. Немає сильних оцих рядностей, все таке. Тобто він такий friendly для в'язальщиць, цей льон для початківців. І я думаю, що, можливо, я собі щось з нього зв'яжу на літо. Приємно його, в принципі, так в'язати. Воно не жорстке, як буває льон. Він приємний. Майже як бавовняний шнурочок. От. Навіть в процесі з нього буде кльово в'язати. Бо я купила інші льони, де просто воно скручене, то там уже реально ти в'яжеш сінко. Але я вже так якось роззадорилась на льон, що я собі, от, як купила, нав'язала теж зразків ажурних і планую колись то втілити.
Яка ще така важлива особливість льону для тих, хто не працював, це правильно попрати, обов'язково відпарити. Бо після прання він все ще такий скукожений трохи. Я думаю, що якби його попрати і не відпарити, і людина починає носити, то ну, там жарко і від контакту з тілом він би, ну, можна сказати, сам собою відпарився колись, але змінюються розміри. Тобто навіть якщо його ти поправ, після прання це один розмір, після відпарювання це вже трошки інший. Ну, це я про зразок, наприклад, кажу. Бо він після відпарювання розрівнюється, виглядає більш пухкеньким, більш заповнює петлю. І загалом я рада, що я, тобто навіть якби мамі була нормальна та горловина, напевно, все одно варто було б щось додати, бо я тут так туго в'язала, щоб вона підзібралась, бо вона б могла поповзти. Бо, ну, цей льон, його, як таке відчуття, його треба трошки стабілізувати швами. Тобто в'язуні в'яжуть по-різному, хтось по колу без швів, кому як подобається, але особисто я, якщо буду ще в'язати, то я буду, якщо це не кругла кокетка, то тут, тут шви обов'язково <clears throat> на плечах, по боках шви, тобто це все воно трохи стабілізує, бо крім того, ще він трошечки косить. В візерунках цього нема, а от саме в лицьовій гладі трохи є. Ну і ці шви, вони виходять трошки його як стабілізують, бо якщо б це було одне полотно, то б воно взагалі от могло по косі сильно піти. Ну і після прання він, здається, косить прям так нормально, після відпарювання він вже майже ідеально. У виробі, в принципі, цього не видно, тільки якщо приглядатись, що трошки-трошки воно в бік іде, але не так прям, що воно пішло в бік і тримає форму. От за рахунок своєї такої структури, бачите, воно так струмує, то воно нівелюється. Що обідненько, що дов'язала я його доволі пізно, в серпні, але вже там були якісь прохолодні дні. І в день, коли я віддала мамі, вона в ньому поїхала додому, по дорозі десь поставила плямку, і, коротше, поки і вона не наважилась сама його прати, вона зазвичай мені віддає прати все, що я їй в'яжу.
Поки туди-сюди, вже і літо скінчилось. Але є надія на слідуюче літо. Тому по спекотності не підкажу. Можливо, на суперспекотні дні він буде трохи парить, бо все ж таки триста двадцять метрів, ну, товстенька, тим більше ажур тільки тут. Тобто про опит носіння ще немає його. Тож, може, на саму-саму спеку він і не такий комфортний буде, бо зазвичай, ну, знаєте, як пишуть, що льон, він там на погоду, на спеку, але також ще пишуть, що льон і на холодну погоду. В общем, піди зрозумій. Я не знаю, можливо, там слідучого літа, коли мама вже буде носити, вона дасть свій фідбек. Для себе я бачу ідеальний ляний топ, напевно, він такий в ажурах весь, в дірочку, а під низ щось шовкове, якусь шовкову маєчку, просто щоб прикрити, щоб нічого не світилося. Це, напевно, було б ідеально на літо, я собі так думаю. Можливо, якось втілю. Тут саме складне, мені здається, купити якусь шовкову маєчку, бо я так не цікавилась раніше за ці, за цю деталь гардеробу, треба шукати. Ну, напевно, ось і все. Такий невеликий огляд на роботу з льону, відгук про сам льон. Навіть не знаю, що б ще можна було розказати, додати. Хоч він, може, і не супер ідеальний на спекотні, дуже спекотні дні, але це точно краще, ніж щось поліестерове. Ну, а також це різноманіття для файних пані, яким, на жаль, дуже важко купити одяг підходящого розміру і якийсь цікавий, гарний, бо ці всі розцвітки. Бо коли мамі треба щось купити, якусь обновку, ми з нею йдемо разом. В основному на даринок і перелопачуємо там весь даринок. І мені так шкода, що такий маленький вибір саме якогось нормального одягу. Якийсь треш можна купити, в принципі, <laughs> завжди. А отак, щоб було гарно, було в ньому приємно, його дуже мало. Так що на цьому все. Що можу сказати, не бійтесь льону, пробуйте, в'яжіть його. Просто тримайте в голові оцю штуку про прання, саме льону прям показано відпарювання після. І що льон, на мій погляд, гарно розкривається в ажурах, в чомусь такому, що його жорстку, непривітну, <laughs> непухнасту натуру якось е, прикрасить. На мій погляд, це візерунки.